Спробуємо з вами коротко розібратися в головних відмінностях між інклюзивним та спеціальним класом. Інклюзивний клас – це звичайний клас, де на рівні з особами без особливих освітніх потреб здобувають освіту особи з особливими освітніми потребами. Натомість спеціальний клас – це клас, де здобувають освіту учні лише з особливими освітніми потребами. Тобто у кожного учня в спеціальному класі є висновок інклюзивно-ресурсного центру, де зазначені особливі освітні потреби і визначений рівень підтримки. Також принципова різниця – це у кількості учнів у класі. В інклюзивному класі кількість учнів більша, чим в спеціальному класі. Звісно, потрібно згадати і про вчителів. Корекційну спрямованість освітнього процесу в спеціальному класі забезпечують педагогічні працівники, які здобули освіту за спеціальністю спеціальна освіта, корекційна освіта за нозологіями або дефектологія. Тобто вчителі, які будуть навчати осіб в спеціальному класі, мають спеціальну освіту. Якщо ми говоримо за інклюзивний клас, то вчителі, які ведуть уроки в інклюзивному класі, спеціальної освіти не мають.